Привіт, друзі письменники! Чи ви вірите в езотерику, в якісь позитивні знаки? Зараз радять вірити в те, що для вас хороше, і не вірити в те, що для вас погане. Наприклад, я нещодавно знайшла у себе на руці так звану письменницьку розвилку, навіть от звідси її видно. Це коли лінія голови закінчується, йде не прямо, а закінчується на кінці, має таку розвилку. І, ви знаєте, я зраділа, думаю, клас, оце знак, що я буду класна письменниця. Ось. Але потім в якийсь момент я засумнівалася. А потім подумала, це ж прикольний варіант перевірити, правда ця вся хіромантія чи неправда. Взагалі перевірити хіромантію в цілому. Якщо це правда, то всі письменники, які видані, у яких гарні результати, в яких є книжки, в яких є читачі, вони мають мати цю письменницьку розвилку. І можна просто спитати, є у вас вона чи ні. От напишіть в коментарях, у вас є письменницька розвилка чи ні. Я не могла чекати ваших коментарів і звернулася до своїх друзів, письменників і поетів в літературне об'єднання «Наше коло». І запитала там людей в чаті. І мені люди написали, я так розумію, що розвилок у них немає, або вони не зрозуміли, де її а, шукати. Але треба сказати, що вони здебільшого десь відсотків на вісімдесят це поети, а не письменники. Ну, вірніше, письменники, які поети, умовно кажучи. <clears throat> А що мається на увазі під письменницькою розвилкою в хіромантії, точно невідомо, поезія чи проза. От, думки розділилися. Є люди, які, ну, притримуються християнства, і вони не вірять в це, і кажуть, що це все від диявола, і не можна в це вірити. І є люди такі <clears throat> більш сучасні, вони говорять, що краще вірити в те, що тебе підтримує. Якщо ти знайшов у себе письменницьку, письменницьку розвилку, то е, можеш з задоволенням собі вірити в те, що це твій талант, і він приведе тебе до успіху. Якщо ти не знайшов цю розвилку, то ти е, вибирай собі вірити, що хіромантія – це все єрунда, і ти все одно прийдеш до успіху. Ось поки що такий у нас є висновок. Але потім я очно зустрілася з деякими нашими м, учасниками нашого кола і подивилася на їхні руки. І я таки знайшла декілька письменницьких розвилок. Тому а, цікаво, чи є у вас письменницька розвилка, чи видані ви письменники, а, і що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях.